Дуже скоро перша українська батарея ракет «Петріот» буде готова до бою.
Ими будут управлять только американцы. То есть этими патриотами. Это абсолютно очевидно.
За словами представника Міноборони Сполучених Штатів генерал-лейтенанта Дугласа Сімса, загальна кількість навчених Сполученими Штатами українських військових перевищує вже 4 тисячі осіб. Колективна підготовка продовжується по усій Європі, де готуються нові механізовані та бронетанкові бригади Збройних сил України.
Україна вже отримує автоматизовані розвідувальні системи Sovil Spire. Їх використовують для моніторингу кордонів, прибережних зон, пошуку ворожих цілей та загроз. Система опрацьовує дані за допомогою штучного інтелекту. У комплектації вежа спостереження, сонячні панелі, дрони, система управління та причіп. Для її розгортання потрібно лише 3 людини. Постачає їх концерн «Рейнметал» на замовлення уряду Німеччини, повідомляє прес-служба компанії. Сума контракту перевищує 10 мільйонів євро, але точні цифри не розголошують.
Ну, якщо відслідковувати розвиток українських проєктів, такі як «Армія дронів», є фонд Притули, працює Стерненко на цьому напрямку також, той же самий Мадяр, але Мадяр займається все-таки тактичними безпілотниками, але навіть в тих програмах, це не урядові програми, це програми краудфандингові, тобто це люди збирають кошти і різними, скажімо так, і технологічними внесками, і науковими, і виробничими, створюють все нові і нові безпілотники, і там насправді у всіх цих проектах кількість безпілотників рахується сотнями, а деколи і тисячами вже. І я думаю, що от ця концентрація зусиль, вона дасть результат. Ну, буквально цієї ночі, коли там хакери зламували і запускали на російському телебаченні ці сирени, насправді то було кілька ударів безпілотників по різним російським містам в Білгородській області і на півдні Росії. Є відео, де ці безпілотники пролітають. Тобто Україна, очевидно, вивчає систему ППО, вивчає ті можливі маршрути проходу і готується до масованої атаки. Тобто одного разу, а це якраз було би доцільно, я думаю, робити концентровано під час весняної контрнаступальної кампанії, російські міста можуть відчути на собі, що таке реальні удари якраз українських безпілотників. Причому удари, я думаю, що будуть наноситися дійсно по важливим об'єктам інфраструктури, особливо військової. Тобто для того, щоб створити якраз ту обстановку хаоса і паніки, коли Україна почне, наприклад, наступ, а виявляється, що удари йдуть в глибині російської території і наносяться досить далеко від кордону. Це, звісно, буде бити по морально-психологічному становищу росіян і особливо Збройних сил Російської Федерації.
Європейський Союз хоче значно збільшити виробництво боєприпасів і не лише через війну Росії проти України. Відповідний план нині розробляє Європейська комісія. Свої рекомендації обіцяє оприлюднити найближчим часом. Що він передбачає, розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, чому і наскільки ЄС хоче збільшити виробництво боєприпасів?
Той проект, який нині розробляє Європейська комісія, включає в себе три компоненти. Передусім, перший компонент – це збільшити боєприпаси 155-го міліметрового калібру, і ці боєприпаси терміново мають бути виготовлені в великій кількості і направлені Україні. Другий елемент – це поповнення запасів європейських країн, які вже передали Україні ці снаряди 155-міліметрові, і фактично їхні арсенали вже виснажені. І третій елемент – це розрахований на довгострокову перспективу, зокрема, з огляду на ті безпекові ризики, які зараз виникли у Європі, для того, щоб європейські країни мали, кожна європейська країна мала собі ось ці снаряди і посилили свою боєздатність. Що ж до фінансування, то головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель найближчим часом має оприлюднити новий допомогу в розмірі 1 мільярд євро, і вони будуть спрямовані саме на першу категорію виготовлення цих боєприпасів для потреб України. Ці гроші будуть перераховані із так званого Європейського фонду миру і таким чином постимулюють заводи виконувати це замовлення якнайшвидше. Тому бачимо ось ці три аспекти: допомога Україні, поповнення запасів тих країн, які допомагають Україні, і довгострокова перспектива нарощування своїх арсеналів європейськими країнами.
Цікаво, що про таку ініціативу думають у державах із найбільшими економіками ЄС.
Насправді про цю ініціативу вже знають більшість держав і урядів, і зараз її підтримують 25 із 27 членів Європейського Союзу. І тут важливо зрозуміти, що відповідальність на поповнення запасів лягає саме на держави, і це колективна відповідальність як в рамках НАТО, так і в рамках Європейського Союзу. І бачимо, що ці дві організації починають тісніше співпрацювати в оборонній галузі. І в Європейському Союзі, Європейська комісія сподівається, що це знизить собівартість боєприпасів, якщо кожна країна почне масово виробляти ці снаряди. Сам проект Для того, щоб поповнити всі запаси, розрахований на 7 років. Впродовж 7 років ці запаси арсенал має бути значно збільшений. І фактично зараз ці пропозиції зможуть обговорити міністри оборони країн ЄС на своїй зустрічі в Копенгагені, а ухвалити рішення про збільшення виробництва снарядів зможуть глави держав і урядів на своєму саміті вже у березні цього року.
Дякую, Михайло, за роз'яснення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, про те, як і чому Європейський Союз хоче збільшити виробництво боєприпасів.
Зараз Сі Цзіньпін і взагалі офіційний Китай дуже обережно ставиться до контактів з росіянами. Для них кожен контакт з росіянами – це провокація проти Сполучених Штатів. І вони дуже ретельно, майже з фармацевтичною точністю відмірюють такі провокації, розуміючи, що їм треба тиснути на Штати, але вони не мають права і не можуть собі дозволити перетиснути Штати, щоб відповідно це стало якимось прямим протистоянням. Тому насправді виглядає так, що Лукашенко напросився. Що саме він буде там робити, яку місію виконувати, мені сказати важко. Ми в останній час, останній тиждень, ми бачимо певне розходження в позиціях Лукашенко і Путіна. Тобто всі російські і проросійські пабліки останній тиждень хаяли Лукашенка за те, що він знову-таки не підтримав ідею залучення білоруських підрозділів у так звану спеціальну військову операцію. Також ми бачимо, що росіянам дуже не сподобалася реакція Лукашенка на те, що сталося в аеропорту Мачулищі, точніше на аеродромі Мачулищі, коли фактично по білоруській території був нанесений невідомо звідки удар і постраждали російські екіпажі, російські літаки. Тобто в мене особисто складається враження, що цей візит Лукашенка, який явно залишився поки що без коментаря з російської сторони, явно поки що він в позитивну сторону не змінив ставлення росіян. Мені здається, цей візит Лукашенка – це його власна політика, це його власна гра. Складається враження, що він розуміє, що в стратегічній перспективі Путін і його режим не зможуть забезпечити йому його власну безпеку, як фізичну, так і політичне його майбутнє. Тому фактично Лукашенко шукає для себе альтернативні варіанти. Він зрозумів, хто тепер головний гравець в його таборі нової холодної війни, і хоче з ним домовлятися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.